Так, я тут відкрив, то такі о подушечки. Пан Батяр буде їх. Mm. Ну, будеш їв? Mm. Смачно? Вони пахнуть смачно досить. Тінь, іди сюди. Тінь-тінь-тінь. Хомячий їх. Ну, ти що, не бачиш чи що? Диви, о. Та не з пальцями ж. Все, норовить з пальцями з'їсти. Все, що не даю. Все. Дуже смачно, сказав Батяр. А ви підписуйтесь та ставте нам вподобайки. Так.